Традиційно, напередодні нового навчального марафону колектив Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка зібрався на розширеному засіданні. Новий навчальний рік у Полтавській політехніці стартував під гаслом «Безпека понад усе». Під час конференції трудового колективу президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко представив основні результати ефективної та конструктивної співпраці університету з Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Висловив щиру подяку начальнику Головного управління ДСНС України в Полтавській області, доктору філософії, доценту кафедри нафтогазової інженерії Полтавської політехніки Андрію Хижняку за активну підтримку ініціатив університету, сприяння практичній підготовці студентів та створення безпечного освітнього середовища. Як викладач, Андрій Анатолійович ділиться зі студентами не лише теоретичними знаннями, а й безцінним практичним професійним досвідом. Молодь цінує можливість навчатися у професіоналів, які щодня стоять на варті нашої безпеки. Тому символічно подяку від університету Андрію Хижняку вручили представники студентського самоврядування, президент студентського парламенту Полтавської політехніки Валерій Левченко та його перша заступниця Юлія Вовк. Грамотами Головного управління ДСНС України в Полтавській області були відзначені й співробітники Полтавської політехніки за ініціативність, наполегливість, ефективну співпрацю. На розширених зборах конференції трудового колективу президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко разом з ректоркою університету Оленою Філонич, потужною командою проректорів, керівників структурних підрозділів, науково-педагогічними працівниками, співробітниками та студентами підбили підсумки роботи за минулий навчальний рік і окреслили нові орієнтири на майбутнє. У 2025 році Полтавська політехніка посіла 15 місце серед усіх закладів вищої освіти України і перше місце на Полтавщині за кількістю зарахованих першокурсників. Понад 1850 зарахованих бакалаврів – надзвичайний результат в умовах сьогодення. Це не просто цифри, це визнання, довіра до університету, якості освіти та репутації. Фундаментом успіху стала самовіддана професійна робота приймальних комісій навчально-наукових інститутів та факультетів. Усі представники приймальних комісій отримали заохочення та відзнаки. Полтавська політехніка – впевнений лідер вищої освіти. Топ-30 серед 36 закладів вищої освіти України в рейтингу найкращих європейських університетів QS World University Rankings Європа 2025, 29 місце у рейтингу університетів ТОП-200 Україна 2025, 27 місце у консолідованому рейтингу закладів вищої освіти України та впевнена перша позиція серед університетів Полтавщини. Велику увагу під час заходу приділили стабільності фінансово-економічного стану університету в умовах воєнного часу. Важливим індикатором розвитку є реалізація масштабного інвестиційного проєкту Європейського інвестиційного банку «Вища освіта. Енергоефективність», що дозволяє створювати сучасну інфраструктуру, комфортні умови для студентів і викладачів та підвищувати конкурентоспроможність університету на міжнародному рівні. Відзначили міжнародну та євроінтеграційну діяльність, яка відкриває для молоді нові можливості академічної мобільності, участі в міжнародних проєктах та формування професійної кар'єри у європейському просторі. Серед важливих тем – реалізація соціальної політики університету, підтримка ветеранів, адаптація та соціалізація студентів-захисників України, а також впровадження програми ментального здоров'я першої леді України Олени Зеленської «Ти як?», яка сприяє формуванню здорового освітнього середовища. Також відбулося урочисте нагородження структурних підрозділів найкращих навчально-наукових інститутів і факультетів за підсумками цьогорічної вступної кампанії. Під час конференції трудового колективу президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко разом із ректоркою університету Оленою Філонич виконали почесну місію, вручили науково-педагогічним працівникам нагороди Міністерства освіти і науки України, нагрудні знаки за наукові та освітні досягнення, відмінник освіти, грамоти та подяки. Вручили грамоти та подяки Полтавської обласної ради, почесні грамоти з нагрудним знаком. Також грамоту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Науковці та співробітники Полтавської політехніки отримали почесні відзнаки виконавчого комітету Полтавської міської ради та міського голови, подяку міського голови з нагрудним знаком, подяки міського голови, почесну грамоту виконавчого комітету Полтавської міської ради. Полтавська політехніка доводить: якісна, сучасна і безпечна освіта в Україні можлива. Саме тому молодь обирає Полтавську політехніку, європейський університет майбутнього, де усі учасники колективу спільними зусиллями, сумлінною працею та високим професіоналізмом щодня посилюють лідерські позиції Національного університету імені Юрія Кондратюка.